Гарного тренування.
Importante porque es un derbi.
То ми розуміємо, що це тиждень це є важливий, так, в плані підготовки, бо це ми готуємося до дербі.
Pero nos preparamos como todas las semanas
Але ми готуємося, як і кожного тижня, до кожної гри. Для фанатів розуміємо, що це надзвичайно важливий матч, для нас так само, то ми будемо намагатися впроваджувати, демонструвати наш стиль гри.
para nosotros también, pero nosotros intentaremos implantar nuestro estilo y ganar el partido, que es lo que
Не спеши, не спеши, держи. Абу. Игорь, беги.
Стійки, бар'єрчики і бар'єрчики. По 5 людей. І працюємо проти годинникової стрілки.
Так, звичайно, що ці матчі є важливими, то бо у місті то відчувається так, то що це зовсім інший матч, але однозначно, що це не може повпливати на нас, то ми маємо показувати наш стиль, нашу манеру гри і здобувати три очки, які однозначно нам дуже важливі.
Porque en la ciudad se nota una semana bastante diferente y en el vestuario también. Presión ni nada, simplemente tenemos que estilo, nuestro modelo de juego y conseguir los 3 puntos, que es lo que pretende el equipo.
Вони всі тут, там є простір. Фабі один. Пап, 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 давай, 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 Тьомочка, давай, давай, рідненький. А, прес, прес. Ще раз, ще раз від воріт, ще раз від воріт. Підтискаємо, підтискаємо, Клім. Пресинг, зелені, прес!
Yo creo que muchos jugadores también son jóvenes, quizás tenemos un poco más de experiencia en algunos jugadores, pero yo creo que no va de juventud, sino de saber preparar el partido, de estar concentrado y, como digo, de implantar nuestro estilo de juego, que al final si nosotros implantamos nuestro estilo de juego saldrá todo bien.
Це молода команда, то в нас так само є чимало молодих футболістів в складі, то де є досвідчені футболісти в них однозначно. Але тут питання не про молодості, тут питання, власне, в концентрації, підготовленості до гри. То і ще раз повторюю, так, то нам необхідно показувати нашу манеру гри, продовжувати показувати нашу гру.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».